Філософія виникла як критика міфу, так, як подолання міфології. Але парадокс у тому, що сьогодні часто і в минулі століття філософія використовувалася у вигляді нового як такого собі міфу. Або можна сказати, що сьогодні, так мовити, в епоху, коли критичне мислення стає ключовою настановою, ми іноді навпаки впадаємо в інші міфи стосовно філософії і більше віримо в ці міфи, ніж займаємося дійсно філософією. Отже, цих міфів насправді дуже багато, і я навіть собі виписав декотрі з них і в ході цього відео спробую вам пояснити. Я завжди намагався відео зробити не більше 5 хвилин, але менше 12 чомусь ніколи не виходить. Мені завжди залишається такий осадок, що мене не зможуть зрозуміти повністю. Тому, вибачте, скільки получиться, стільки получиться. Але я намагатимуся бути якомога коротшим, проте зрозумілішим також. Отже, ну, значить, по-перше, кому філософія може бути невигідна? Багатьом, насправді, так? Вона, насправді, необхідна нації, державі і людському родові, в принципі, для виживання навіть. В цілому вона необхідна, в ній завжди буде попит, так чи інакше. Але в ті чи інші епохи, в той чи інший час завжди виникають центри сил, центри інтересів, можна так сказати, не окремі зацікавлені особи, хоча такі теж можуть бути, але вони природньо виникають, тому що, скажімо так, бувають ситуації, коли не завжди хочеться почути якісь відповіді або питання. Бо виникають ситуації, коли не завжди хочеться почути якісь питання, так? Звісно, коли, наприклад, лідер, менеджер є талановитою особою, який дійсно піклується про колектив, він не проти жодних питань, так? Він завжди відповідає на дзвінки і завжди готовий відповісти на всі питання, тому що він знає, що він разом з колективом, і колектив знає, що і його менеджер разом з ним. Вони прямують до певної мети. Але ж якщо це випадкова особа, або некваліфікована, або має якісь погані схильності, так, погані звички, схильності, то, наприклад, принижувати людей, да, то поступово, коли розвінчується, скажімо так, її непрофесіоналізм, вона, звісно, намагається себе дистанціювати від різних питань, від проблем і таким чином уникати їх. Філософія зазвичай це вміння задавати питання, так? І таким чином вона сама на себе іноді може викликати певне обурення. І це не тільки з філософії буває. Звісно, можна знайти певні, знову ж таки, центри інтересів, яким невигідна фармакологія, якісна і дійсно просунута, так, яка дійсно могла б допомогти. Ну, хто це може бути? Різного роду, можливо, гіпнокоучери, там, чи гомеопати, чи, я не знаю, хтось там екстрасенси, да, можливо, ті, хто заробляють на людських хворобах, але не надто очевидним шляхом, так? Прикладів може бути багато. Багатьом може бути невигідна, ну, скажімо так, освіта населення, в принципі. Ну, давайте уявимо собі, чи не буде наївним вважати, що банківський клерк або якийсь, так би мовити, підприємець, який хоче більше зиску понад усе, то йому хіба буде вигідно знання теорії аргументації, логіки молодим поколінням? Ну, мабуть, це йому буде заважати якраз, так? Звісно, тим, хто не вміє розмовляти, їм зовсім не вигідно, щоб студенти дуже добре знали риторику. Те саме відбувається і з філософами, і з філософією, її часто дискредитують. Тепер підемо по пунктам.